Друзі, всім привіт! Вже стемніло на вулиці, а я підготував для вас чудовий прикольний мультитул, який називається NexTool Pocket Tool E один. Коштує досить підйомно, нормально і буде взагалі класною річчю для того, щоб додати в ваш невеличкий наборчик і ді сі-шний, якийсь міський, або не тільки міський. Дуже класна річ для того, щоб просто покласти в бардачок вашого авто, або просто кудись в кишеню, в принципі, в якусь сумочку, в бананку і так далі, або на подарунок вашому другу, чоловіку, там, дитині і так далі. Буде дуже, я думаю, людині приємно щось таке отримати. Перед тим, як переходити до огляду, хотів би сказати, що посилання під відео я всі залишу. Посилання конкретно на цю модель мультитулу, взагалі мультитули від фірми NexTool і просто мультитули від різних брендів. За моїм промокодом MyCamping на все це діло, звісно, буде знижка десять відсотків. А окрім цього, ще на все туристичне спорядження, відповідно, в описі під відео всю інформацію знайдете. Також, якщо вам подобається мій контент, ви можете мене підтримати, оформивши платну підписку на мій YouTube канал. Величезне дякую, що підтримуєте український контент і людей, які в такий час намагаються працювати і щось для українського туризму робити. Величезне дякую. Також ви можете залишити разовий донат, який піде на купівлю нового спорядження, який я буду показувати вам відповідно і робити огляди цього самого спорядження для вас. Величезне дякую, що підтримуєте, що е, вірите і взагалі дуже-дуже приємно. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи користуєтесь ви мультитулами, якими саме, як вам фірма NexTool, як вам їх мультитули і так далі, і так далі. Мені, як завжди, буде приємно. Також в описі під відео я залишу посилання на відоси, які я знімав про мультитули. Можливо, вам буде приємно переглянути. Можливо, вам ця тема буде цікава. Давайте переходити до огляду. Беру ніж Civivi Elementum, подарунок від мого улюбленого підписника Максима. Величезне йому дякую. Я не знаю, як він вгадав з кольором, з моделлю і взагалі з руків'ям. Величезне дякую. Дуже приємно, мені дуже подобається. Я постійно <laughs> ношу і також залишу на нього всі посилання. NexTool Pocket Tool E один. Розміри сімдесят дев'ять на двадцять п'ять на дев'ятнадцять міліметрів в закритому стані, тобто вісім сантиметрів довжину, чотириста двадцять джей два і п'ятдесят п'ятдесят два це сталі, які використовуються. Вага дев'яносто п'ять грамів, плюс-мінус п'ять грам. Зроблено в Китаї. Давайте відразу всю цю красу дивитись, відкривати. Я обожнюю відкривати нові речі, думаю, як і всі ми з вами. Спершу, звісно, інструкція. Найголовніше. Всім рекомендую завжди секундочку хоча б, але переглянути. Є гарантія, будь ласка, натискайте на паузу, якщо вам цікаво, і можете почитати. Благо, що камера дозволяє якість.
Біта в нас є. Бачите, змінна викрутка. А я чомусь її бітою назвав. Тобто вона, її можна перевернути, і у вас буде або Phillips, або мінусова. Напевно, якийсь олівець підточити, або для дерева, там, для чогось такого. Прикольна, до речі, річ. Розділочний ніж написано. І тут, звісно, під номерами всі елементи. В нас є ніж, напилок по металу, велика пласка викрутка, відповідно, мінусова. Далі бачимо в нас ножиці, далі бачимо в нас такий якийсь скрибочок такий. Скажете, для чого? Я відразу бачу використання, тобто для того, щоб користуватись кресалом. А правильніше сказати, з фероцерієвого стрижня, щоб настригти трішечки ось цих металевих таких от ось тюляк, так, і щоб швидше підпалити вогнище, запалити. Ну, це для, для себе, так, я полюбляю всі такі бушкрафтерські моменти, розпалювати багаття полюбляю кресалом, підпалювати газові пальники кресалом, тому мені таке подобається. Відкривашка для консервів. Ось тут гостреньке, відповідно, це для консерв. Плюсова викрутка, вона змінна, можна перегорнути, буде мінусова. В нас тут кліпса, відповідно, ось цей ніж такий гострий-гострий, розділовий ніж. І, відповідно, відкривашка для пляшок. Ось вона. З іншої сторони ми все з вами ніби подивились, так? Як дістати лезо і так далі. Якщо потрібно, як завжди, натискайте на паузу. Це абсолютно нормально. Дивимось, що ж тут в нас є. Це в нас змінні леза, що в комплекті йдуть. Цікаво, скільки ж тут штук в наборі. Мені так цікаво, що я навіть вирішив відкрити відразу. Давайте подивимось, тут десь були ножиці. Зараз давайте глянемо. О, які круті ножиці. Та ви що? Клас! Це в них тут щось є, чи мені здалося? Ні. Наче нічого тут нема. Прикол. Дуже подобаються ножиці такі. Так, давайте відкриємо, подивимось, що тут у нас нам поклав. Ого, це стільки штук. Дивіться, скільки. Раз.
Чекайте. Раз, два, три. Давайте зараз я, я хочу відкрити, подивитись, чи є різниця якась між цими лезами. Так. X, X Acto eleven A L H. Не знаю, що це означає, але тут таке є. Так. Запам'ятали з вами назву. Дивимось далі. eleven A L H. Не зрозумів, чи це однакові, чи не однакові. Просто хочу подивитись. Прикинути для себе. Так, шановні мої, наче все однакове. Вони всі три леза, ось ці змінні, вони всі однакові. Супер. Їх тут три штучки, тобто вистачить, я думаю, досить надовго. Я хочу відразу все запакувати. Вони дуже гостренькі, тому будьте, будь ласка, обережні. І тут, я думаю, все таке саме, але все одно хочеться відкрити, подивитись. Раптом щось тут не таке саме. Тут все те саме і напис такий самий. Класно, що йде щось змінне, дуже приємно. І дуже круто, що таке взагалі є. І величезне дякую, що NexTool трішечки про нас попіклувався, напевно. Дякую їм за це. Що в нас тут? Чудовий ось такий дизайн. Відповідно, все відкручується. Якщо потрібно відкрутити і змастити, все можна зробити. Ось така кліпса некстулівська. Це дуже круто. Якщо хочете відкрити щось, то тут є ось такий пластиковий, як ручка типу. Бачите? Ось тут і ось тут. Ось так відкривається, дуже зручно. Це ніж. Зараз ми на нього подивимось. Давайте з ножицями закінчимо. Ножиці в нас розбираються, тобто можна відкрутити і змастити, якщо є в цьому потреба. Класно. Підпружинені. І так само, як дістав, так само можна і сховати. Далі, поки відкрив, тут є такий напилок. З однієї сторони ось такий, з іншої, відповідно, ось такий. Тобто і для нігтів, і для металу піде, можна використати сміливо. Тут більше нічого нема з цієї сторони. Тут от кліпса. Зараз я хочу сховати.
І все ж таки дістану те, що тут було. От ніж, наприклад. Ніж не фіксується ніяк. Відповідно, потрібно бути обережним. І ось така от тут пластикова ручка. Не супер довгий ніж. Якщо порівняти з Civivi Elementum, то він ось такий коротун. Але все одно дякую. Величезне дякую цій чудовій фірмі. Це в нас, шановні мої, і скрибочок. Бачите, для чого використати ще можна. Хочете багаття якесь розпалити, берете якусь гілочку сухеньку, так, або з сосни берете таку, що вона в смолі, так, тобто вона смолиста і вона ближче до стовбура, там буде соснова смола. І, відповідно, можна ось так її на, натерти, скажімо так, і е, за допомогою кресала чикнути і підпалити. І воно схопиться буквально за секунду, як порох. Ось тут в нас гостреньке, бачите, отут де мій палець. Тобто це для консерв і відкривати консервні банки. Відповідно, я вже бачу тут ніж, і я вже хочу його дістати. І зараз будемо дивитися, як він дістається. Чекайте, ось це я сховаю, скрибочок. Подивіться на нього, будь ласка. Гострюща штуковина. Якщо потрібно підточити якийсь карандаш, то без питань це можна зробити. Якщо ви творча людина, архітектор, дизайнер, працюєте в творчій якійсь сфері, то будь ласка. В цьому положенні зараз ось це лезо заблоковане. Якщо хочете відкрити, от стрілочка вниз показана. Давайте так і зробимо. От я хочу відкрити. І так я і, і роблю. Отже, давайте зробимо так, як вони кажуть. Вниз опустили ми. Хочу я дістати. І дістаю. Якщо хочете засунути назад, відповідно, ось тут в нас є пазик. В цей пазик ми вставляємо наше з вами лезо, закриваємо і ось цим моментом воно входить туди. Хоп. Воно знову заблоковане. Давайте відкривати, дивитись викрутку. Ніж дуже гострий, я хочу його сховати, поки буду з вами розмовляти, щоб не порізатись. Отже, тут ми з вами маємо ось таку чудову красу. Тобто плюсова з однієї сторони, з іншої мінусова.
Дуже класна річ, як на мене. Просто витягнули, переставили, і от у вас уже мінусова. Викрутили, переставили, і у вас плюсова викрутка. Мені дуже подобається, я ставлю п'ятірку однозначно. Дуже крутий мультитул, дуже такий, знаєте, маленький, і все в ньому є. Просто круть. Ножиці крутезні, дуже, прям дуже-дуже подобається. І взагалі і кліпса є, і скрибок якийсь є, і ножик є. І прям, от знаєте, в мене, як то кажуть, душа е, прям лягає до цієї штуки. Прям дуже подобається. NexTool E один відразу кажу, що рекомендую. Ну що, друзі, хотів показати вам декілька різних тут прикольних функцій. Отже, ну точніше, використати їх. От ножиці. Виявив, що зручніше ось так, ніж ось так, однозначно. Бо в мене дівчина взяла ось так і каже, ой, незручно. Ну ось так, тому що потрібно. Отже, я взяв, спробував, і мені дуже сподобалось. Це я... В мене дівчина художниця, і вона, бачите, дала мені свій оцей папір творчий, так? Як ріже. Потрібно приловчитись, відразу кажу. Чому? Е, тому що ножиці маленькі і е, потрібно знати, куди папір йде. Тобто він може впиратись тут в цей мультитул. Тому потрібно відрізати, що, що вам там потрібно. Скерувати папір вниз, наприклад, і далі ріжете собі, як вам потрібно. Якщо приловчитись, то можна досить рівно відрізати. От перший раз я відрізав, бачите, як класно. Ножиці можу сховати назад, як вони були. Дуже сподобалось. Далі. Хотів би показати вам ось цю неймовірну річ. Такий от різачок для паперу. Отже, ну, наприклад, відповідно, потрібно ж папер покласти, а я, бачите, отак на... Ну, неправильно роблю, але, в принципі, можна, можна і так. Але майте на увазі, що це неправильно. Папір повинен лежати на поверхні якійсь рівній, і ось так рівненько все відрізається. Я нагадую, що ось ці от леза, три штучки в набори йдуть. І найголовніше, чому моя жінка вже вирішила замовляти так собі.
То це те, що вона постійно використовує олівці та карандашики, і їй потрібно там їх підточувати. Тому вона, відповідно, сказала, що давай мені також все потрібно купувати. Ну і, в принципі, от зараз буду замовляти он ще один для неї. Дуже чудова річ. Мені дуже дійсно дуже-дуже подобається. І е, ножичок тут також гостренький, досить, як на мене, прикольний. Також ним е, вона спочатку схопила, почала ось так от робити, ви зрозуміли? Ну, тобто ось цим ножичком. Цим також зручно. Якщо є от бажання, можна також і, і цим ось так зробити. Тобто без проблем. Хто працює з папером, хто працює з якимось картоном, напевно, вам буде зручно. Чи скотч постійно відкриває, чи потрібно його там якось відрізати, то, думаю, це для вас однозначно. Вона от художниця, архітектор, дизайнер, для неї це зручно. Така, ну, досить прикольна річ. І дійсно подобається викрутка. Дуже крута. Бачите? І з іншої сторони мінусова. Супер. Ну, вже, відповідно, не буду щось крутити, але майте на увазі, що воно все крутить, все дуже зручно. Я просто, знаєте, в мене просто вдома не так багато місць, де я можу покрутити. Відповідно, я знімаю постійно відео про мультитули і не хочу, щоб воно все повторялось. Ну, тобто одні й ті самі місця. Можу, звісно, піти знову покрутити цю раму пластикового вікна, чи там пластикової двері, наприклад, чи там до мотоцикла підійти, щось крутанути. Ну, в принципі, чи є в цьому сенс, не знаю. Точно знаю, що крутить, тому сміливо можете вірити. Я думаю, тут нема нічого такого. Ну, явно крутить, що, що, чому не крутить, так? Бачите, як змінюється класно. Однозначно плюс. І, і ножиці гострі, так? Відкривачка, відповідно, в мене тут відкривати просто нема чого. Е, напилок по металу, е, в принципі, класна, чудова річ, можна використовувати е, і по металу, але я от, наприклад, для <laughs> нігтів буду використовувати, мені для цього більш потрібно. Відповідно, ножик класний, маленький, але класний. Для чогось такого щось можна зробити. Ножиці прикольні. Коротше, класний мультитульчик за свої кошти, я думаю, супер. Ще ось такий от скрибочок. І скрибочок, і відкривачки для консерв, і відкривачка для пляшок. Коротше, та ви що? Класна річ. І ще тут йде ось така от кліпса.
Ось вам NexTool E один. Пишіть в коментарях, що думаєте по цьому мультитульчику. Ну, тут до кінця не закрив. Коли, відповідно, починав це відео знімати, чомусь я так думав, мультитульчик маленький, значить відразу я відосик зніму і чик-чик-чик, і дуже швидко з цим закінчу. Але ні, він виявився дуже цікавим, дуже класним, як на мене. І хочу сказати, що дійсно от я хотів про нього і говорити, і говорити. Не подивився попередньо, не знаю, напевно, вони є в різних кольорах, не знаю. Я залишу посилання під відео, гляньте, будь ласка, мені, чомусь мені здається, що є в темно-зеленому, є у вишневому кольорі. Е, можливо, я напутав, переплутав з іншою моделлю, тому просто перегляньте обов'язково, можливо, вам захочеться таку штучку мати. Особливо, якщо ви людина творча. От мені, наприклад, ось цей різачок прям шалено сподобався, що в нього, от знаєте, ці леза змінні, ось вони в мене тут лежать на столі. Просто супер. Ось. З папером працювати, ну щось таке, знаєте, точно щось відрізати. Розглядайте, будь ласка, таку річ. Дуже сподобалась конструкція викрутки. Тобто просто витягнув, засунув, воно там все фіксується, до речі. І дуже крута річ. Можу радити. Дуже прикольна і, в принципі, те, що треба. Також сподобались ножиці. Дуже круті. Дуже круті, тому що класно складаються і чик-чик. І все зручно, і класно. Тільки мені чомусь здається, що потрібно відкрутити і трішечки туди е, мастила якогось крапнути, і буде чудово. Дуже класно. Сподобалось все. Що не сподобалось, напевно, це те, що тут е, нема якихось е, плоскогубців. Але так потім подивився, що їх просто сюди нема куди засунути. І все. Ну, тобто такий маленький помічничок. Будь ласка, NexTool E один. Дякую всім за перегляд цього відео. Всі посилання, звісно, будуть в описі під цим роликом. Переходьте, дивіться, користуйтесь промокодами, купуйте класні речі. Дуже раджу цей мультитульчик, дуже приємний, маленький. Ось для порівняння вам просто покажу це Civivi Elementum, ножичок і ось цей мультитульчик. Вони прям, ну, він прям, знаєте, от як е, така моделька, машинка дитяча, іграшкова. От такого самого розміру і по товщині ось такий. Класний, як на мене. Величезне дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що вам сподобалось. Пишіть свої коментарі і, звісно, бережіть себе і побачимося у наступних відео. Дякую.